Скажімо так, плани Російської Федерації, вони по... не змінилися. Не змінилися в тому числі по дестабілізації ситуації в нашій державі. І тут же ж багато інструментів, в тому числі потужні ракетні удари по нашим критичним об'єктам інфраструктури. Давайте відверто скажемо, що це теж впливає на внутрішню ситуацію. Стосовно заходів росіян, ну, на жаль, на деяких окремих напрямках вони доволі добре обізнані про наші дії, про наші плани. Тут працює і Служба безпеки України, тут працюємо ми, розвідувальні органи, і викриваємо ці питання, і, і розуміємо, що чим більше противник буде обізнаний про наші плани, про наші дії, тим буде складніше нам проводити операції і взагалі вести збройну боротьбу. Ну, на жаль, давайте відкрита інформація, підпали автомобілів, злиття інформації про переміщення наших військ, інші, інші питання, які пов'язані з нашою військовою діяльністю. Да, це є, але це не в таких масштабах, як це в деяких випадках говорять. Ми це чітко розуміємо, немає в них потужної агентури, яка б дозволила виконувати ті, ті завдання, які вони собі планують. Це перше. А по другому питанню, ну, я зупинився тільки на військовій складовій, да? А ще необхідно вказати на конструкторів крилатих ракет, на конструкторів, які роблять універсальні, плануючі оці пристрої для авіаційних бомб. Це все зафіксовано, воно фіксується. В тому числі ви сказали правильно про ті телефонні розмови, які були. Вони ж зафіксовані. Якщо вони попали в засоби масової інформації і ви всі про це почули, то ця інформація вже зафіксована. Необхідний час, необхідна ідентифікація таких осіб. І знову ж таки, у нас зараз дуже багато інтернет-ком'юніті відкритих, да, які займаються осінтом в нашому суспільстві і які допомагають і нам в нашій роботі по збору інформації, по тим питанням, які нам необхідні, і по збору цієї доказової бази. Спільні зусилля вони приведуть до бажаного і позитивного результату. Дякую.